Село. Всім привіт, хто зайшов на мій канал. Дякую, що зайшли. Я хочу розповісти про відео, яке я зробила там, де котик, так дівчинка, ой, хлопчик білий. Ну, я гадаю, я поставлю, про яке я поставлю картинку відео, про яке я відео зараз розповідаю. Ну, я просто сестра включила, Tacha її звати. Ну, вона включала відео мої. Я не дуже полюбляю, коли так роблять. Не дуже люблю такого. Ну, це так, для інформації. Інформація є, можна розповідати. Ну, що, я хочу, то я не пам'ятаю, яка та серія, то я, здається, четверта або третя. Я не знаю, що в мене в голові було. Я її думала, я її зроблю дуже, як би сказати, на українській мові. Швидко. Я її робила, поки і обіду не було, не зробила. Здається, ніччю, здається. Ну, я її, коли вже за віконцем так. Ну, я її зробила після обіду. Ви розумієте, вже тоді було вже дуже темно за віконцем. А я й роблю. Я в шоці.
Я думала просто пограти в Roblox. Мені шандарахнуло в голову зробити таке відео. Я зроблю це відео, мабуть, не ночью, не вечором, не. Боже. Це в мене все добре, в мене не приступ ніякий. Нема в мене приступу. Мені смішно. Можу зробити просто відео там, де я буду проходити башні. І ви будете бачити, як я проходжу ці башні. І та
Тут
Tacha. А я в Roblox граю. Будеш зі мною грати?
Ну, трошки пізніше.
Tacha не захотіла.
Яка Tacha? Я Аша.
Ой, та, а ой.
Якщо б ви мене знали як людину, а не як персонажа в гачі, то тоді ви б мене злякалися. Тому що якщо мене розсмішити, та я заржу, то тоді можна вважати, що у вас більше вух немає.
Це так буває таке. Я запікаю моє ім'я, тому що сестра мене назвала по імені.
А звідки я знала, що ти робиш відео?
Це я так таке застереження, щоб не лякали, що це за пікання. Я коли я довго те відео.
Я хочу вам дещо сказати.
На.
Скоро на моєму каналі вийде відео з моїми подругами в Роблоксі. Одразу кажу, не лякайтеся, якщо їх буде занадто багато. А ще хочу сказати, в мене багато подруг і тільки один друг.
Я хотіла сказати ще, чому відео таке странне в мене вийшло. Ну, не це, а Виходить в гачі.
Виходить.
Я просто довго його робила, в мене не програмка лагала.
Я
Погано працювала, наприклад.
Ага, погано працювала. Мені тут сестра підказує, як розмовляти. Ну, що зробити?
Тому що Я хочу, щоб в тебе було більше підписників, ніж в мене.
Спасибо.
Хто хоче попасти в мою групу, пишіть я в коментарі.
Окей. Мені це сказати, а то, мабуть, не почули.
Так скажи.
Таша, ой, Аша.
Яка Таша? Я Аша!
Блін, ну що ти від мене хочеш? Я плутаю.
Я не проти, що ти мене називаєш Таша, тому що, ну, ти моя сестра. У нас майже однакові імена.
Я просто
Я зараз сижу в моїй групі з друзями.
З друзями.
Так.
У нас сидить в групі, переписується з друзями.
Цікавий факт, який не цікавий.
Який?
Мій друг Марк був останній раз Мій, ой, Марк.
Марк?
Макар був останній.
Я це ж я.
Запікай це, будь ласка.
Ага, запікаю.
Один мій друг останній раз був в сеті 18-го.
18 лютого.
День народження.
Цікаво.
Цікаво, цікаво. Здається, в нього ще тоді був день народження. Я не пам'ятаю, просто мені одна з подруг казала, що в якогось або друга, або її племянника буде день народження теж 18-го. 18-го, звісно, вже пройшло.
Прийшло.
Ну і 18-го я зробила канал майже вже ввечері. Не питайте чому. Це не буде тобі заважати робити відео.
Дякую.
Будь ласка.
Ну, я робила те відео дуже довго, в мене вже мізки не варили. Я не вже
Шпарили, не шпарили. Що?
Смішно мені. Яке не варили, не шпарили. В мене мізки з галини шпарить, не варять.
А ви знаєте польський? Коротше, якщо знаєте, то тоді я хочу сказати, моя сестра іноді ковбаса ще та.
Ковбаса це на польській мові.
На польській мові. Таша, не кажи, що це означає, будь ласка, пусть вони самі в коментарях напишуть.
В коментарях напишіть, що ви гадаєте, це ковбаса це що. Напишіть, будь ласка, не мені в коментарі, а Аші.
А Аші. Дякую.
<laughs> Там дівчинка, киш від мене, будь ласочка. Не йди до мене, я ж не знаю.
Яка дівчинка?
Блондинка, здається.
Хто?
Блондинка, здається.
Вон.
Так, світле волосся.
Волосся. Таке.
Я впаль. Я впаль. Мені здається, ти громче говориш, чим я.
Вибач.
Мені здається, що на... Так це навіщо
Такою уродилася.
тут дівчинка прийшла? Ну, почекаємо.
Вибачте, такою уродилася.
Ну що, я поки що, поки це людина проходить, де вона? Вона впала.
Не знаю.
Вона, я її побачила.
Не вмирай.
Так.
Ти мене уявляєш самі. Коротше, мене самі правильно не існує, ти мене вигадала.
Конечно, конечно.
Це був жарт, якщо що. Не вважайте це за правду.
Так, в нас голоси різні.
Так.
Не дуже похожі.
Я можу ось такий голос зробити.
Мені дратує такий голос.
Чого? Тебе такий голос дратує? Це ж чому?
Цей теж дратує, вони майже одинакові. Якщо вони чують мою сестру, ну тут ультразвук создає. Робить ультразвук. Ще кажеш, вже нічого. Він тебе дратує. А ну.
Черепаха, паха, паха, паха.
Ну, що можу сказати про те відео? Я не дуже задоволений над тим відео,
Яким?
яке недавно вийшло.
Чому?
Я думала, коли ці скрини робила, я думала, логіка желізна. Ну ні. Кайло даже не зламаєш об цю логіку. В мене її там немає. Я гадала, я роблю логічно, але де логіка? Мені, поки я то відео робила, мене все дратувало. Я питалася зробити, ти забувала, скільки біло років, то я гадала, що йому 18, то на самом А насправді йому 20. Так що не думайте, якщо не буде довго відео, не думайте, що я що-то капець. Щось здохла, що ли. Ну, що поробиш, якщо я не вмію?
Розмовляти?
І це теж. Розмовляти то я теж не вмію.
А хто навчить тебе?
Життя.
А коли тебе життя навчить?
Через 20 років.
Тобто, коли тобі буде 30?
31.
30. А, точно.
Мені ж в цьому році буде. Ну,
Можеш сказати, потім просто запікаєш.
Угу. Ти знаєш, скільки мені буде років.
Ага. А ви не знаєте.
Ага.
Можете кепкувати з мене.
Кепкувати, сміятися. Там. Ну, тим відео я не дуже задоволена, так що не
Це за смайлик.
Так що не. Це сестра в мене тут.
А це що за смайлик?
Вон, у мене сестра в шоці.
Ми, якщо що, на вулиці.
На вулиці комари тут.
Я скажу шутку, яку в себе на каналі казала. Ми на вулиці, тому що нас виперли з хати.
Нас не випирали з хати.
Я ж кажу, це жарт такий, який я в себе на каналі казала. Хто хоче почути його, переходьте на мій канал та дивіться відео там, де я роблю смайлик по смайликам персонажів.
Так, таке є, вона таке робила. Ну що, я гадаю, що відео скоро можна закінчати. Ну, як. Знаєте, я подумала, що я розкажу, як я вирішила зробити кішечки дівчині. Їй, до речі, 5 років. Яні. Я хочу сказати, чому я
Вирішила.
Вирішила, що зробити, вибрала це ім'я Яна. Хоч у мене в голові спочатку була Поліна.
Потім Таня, наприклад.
Ні, Тані не було. Не було, не було. Я гадала зробити Міє їй таке ім'я. Потім не захотіла.
Потім захотіла, щоб в неї взагалі було ім'я якесь ненормальне, так?
Ні, такого не було.
А чого ти мені не говориш? А ти. Я не пам'ятаю, яке ім'я ти там зробила.
Яна.
Яна, і в мене є запитання. А чому ти не зробила якесь, ну як в мене видумане ім'я Аша, наприклад?
Так захотілось, просто я не хотіла видумувати ім'я. Вигадувати так. Не хотіла я. В мене Олена, Альона, Олена, Альона.
Олена. Здається, ми щось плутаємо.
Я гадала, її будуть звати Альона, Олена. Потім я подумала, а пусть.
Нехай.
Нехай Яна.
Янка обіз'янка.
Чому?
А ти пам'ятаєш одну ютубершу, яку звати в реальному житті Яна?
Сестричко.
І вона казала, що її, коли вона була маленька, називали Янка Обіз'янка.
Ага. Це, якщо що, про Лолку, Лолку.
Лолку.
Це такий ютубер, це не гачер.
Ютуберша така. Так, це аніматорша. Що?
Ні, нічого.
А чого ти так замовкла?
Я так просто. Я от гадаю, що недаремно я роблю цей ролик.
Чому даремно?
Не даремно.
А, чому?
Щоб розуміли люди, що я сама роликом тим не дуже задоволена.
Чому ти не задоволена ним?
Тому що він мені вже успів набриднуть.
А ти якою записью екрану користуєшся?
Я тобі пришлю скрін.
Хоча мені, слухай, я
Що? О,
Прикольно.
Угу.
Вушка сердечко, якщо що.
Я розумію.
А?
Що?
Що?
Ну, я цей ролик роблю, щоб ви розуміли, що мені це прошле відео не дуже подобається.
Моєї сестрі робити відео. Що я більше заважаю, ніж що.
Мені більше ти заважаєш. Ну, тут так. Я не я вже не знаю, що казати. Ви розумієте, наскільки я не вмію замовляти. Та я і в житті не дуже розмовляю багато. Я не дуже з людьми <laughs> не дуже.
Для моєї сестри розмовляти це щось новеньке.
Так, <laughs> я. Ви сестру мою почули. Я просто така людина. Я не дуже люблю розмовляти. Я не знаю, як я цей ролик роблю.
Ну, тобі, напевно, бабайка допомагає.
Який бабайка?
Ну, звичайнісінький, або привид твоєї хотілки.
Мене тут Аша ще розмовляє.
Я тебе не чую.
Тут траву косять. Тут траву косять. Ну, що?
Короче, працюють там.
Так що пробачте, будь ласка, ми з цим нічого не можемо зробити.
Так. Тому ми не бабайки.
Будто хтось бабайка.
А?
Нічого.
Я не бабайка.
Я цього і не казала.
Я на всякий випадок. А я тобі не заважаю?
Ні. Я з цього манекена хочу зробити хлопця. Ну, дякую, що зайшли на мій канал.
Що?
До побачення. Дякую, що були на моєму каналі. Дякую, що взагалі до нього зайшли.
Дякую, якщо вподобайку поставили, коментар написали. Дякую за все, що зробили на каналі. До побачення. До побачення. Я не знаю, що казати в таких відео. Я така людина, що не знаю, що казати. Сподіваюсь, що мене чутно.